Привіт, друзі! Е, Сьогоднішня наша зустріч буде призначена питанню, е, питанню реєстрації неурядових організацій на порталі суду. Е, Ця можливість електронної реєстрації вже існує від першого липня дві тисячі двадцять першого року, але, на жаль, не всі її користуються і не всі попросту е, знають от цієї можливості. Я зараз хочу вам продемонструвати на прикладі нашої фундації. А, як це зробити? Це не так трудно, але на початку скажу так, що, що для того, щоб зареєструвати фундацію чи якусь е, фірму, е, треба мати профіль zaufany. Е, Без цього, на жаль, <clears throat> не вийде. Ну, от дивіться, заходьте, по-перше, на, квар... на портал p r s крапка m s крапка gov крапка p l і тут заходите на цю сторінку, тобто логуєтесь. У мене, напевно, вже є реєстрація, і я туди входжу. Скажу так, що там є два варіанти реєстрації і входу: це через профіль zaufany, через банк, ну і ще через є-обиватель. Ну, подивіться, там все так докладне, докладне, все зроблено, там не так сложно. Якщо буде щось, пишіть, я вам допоможу. Дивіться, зайшли ми на портал, далі входимо на Krajowy Rejestr Sądowy. І далі вибираємо e-formularz K R S, тобто електронний формуляр. Так, натискаємо, і система у нас, дивимося, куди переносить. Вона переносить до самого внеску, до самої заяви. Przejść do wniosku, тобто переходимо до самого внеску і вибираємо ту фундацію, за якою зараз вам хочу розказати. Тобто є можливість спілки реєстрації, організації там пожитку публічного, але нас то не інтересує. Зараз будемо реєструвати, реєструвати попросту фундацію. Натискаємо. Система нам, нас одразу реєструє і призначає нам номер реєстраційний. Оці. Його можна при бажанню замінити на якийсь там на свій для вашого, як вам зручніше буде. Ну, я на в цій ситуації залишу такий внесок, як є. Далі переходимо до самого внеску, тобто treść wniosku, Dane podmiotu. А, назва фірми, е, назва lub firma, так, тобто у нас на прикладі нашої, тобто буде писати fundacja ATMOSFERA.
Е, де внесок пропонує нам зареєстру-, написати, де зареєстрована буде ваша фундація, а я заповняю ті графи, які ми маємо. Воєводство маємо Поморське. Е, система видає нам можливість вибору, тобто вибираємо, не пишемо до кінця. Поморське гміна, ми зареєстровані в Гданську, тобто повіат гміна буде Гданськ. Гданськ, Гданськ, місцевість теж Гданськ. Вулиця ми маємо Господи. Теж є можливість вибору. Господи, будинок чотирнадцять F і локал двадцять. Код почтовий вісімдесят триста сорок. І почта тут треба буде написати. На жаль, система не дає. Гданськ є. А далі тут третім пунктом додаткова інформація. Ну, це по бажанню. Якщо хочете, напишіть адрес електронічний. Якщо маєте вже сторінку інтернетову, то можете теж дописати. А сразу хочу попередити вас об уважним таку досить поважну реч. Бачите, тут е, в діланні, в цій графі по правій стороні, є запись версії робочої. Я вам всім раджу натискати одразу після того, того, як ви заповните а, якусь там часть а, свою частину своєї, свого внеска, своєї заяви, щоб нас система не викинула і ми наново все не заповняли. Так, переходимо на treść wniosku ще далі. Тобто даний подмет ви зараз переходимо до суду. Суд е, нас, система сама нас верифікує і пише одразу, цей, який суд буде розглядати вашу справу реєстрації фундації. Далі йдемо до інформації о самому статуту. В цій графі дата спорządzenia статуту треба написати буде попросту цю дату, якою ви зареєстрували, ні, не так, а, якою властіть, власники, власники фундації а, прийняли рішення о а, реєстрації фундації. Тобто вони забралися, а, прийняли рішення і написали свій акт о цьому рішенні. Вписано, я в даній ситуації попросту напишу сьогоднішню дату, а ви пишіть так, як ви маєте на своїх, в своїх паперах.
Пардон, двадцять четвертому. Все. Далі проходимо, от бачите, одразу те все на зелененько. Ми заповнили все правідлово, все правильно. І далі проходить нас система до подальшої реєстрації. І не забуваємо записувати версії робочі. Так, цель е, działania. Я тут всім рекомендую попросту нічого не видумувати, не вислому, не видумувати собі, попросту взяти е, всі графи, всі ці пункти скопіювати з вашого статуту. От я тут маю приготовлену, приготовлений статус, статут і копіюємо ціль нашої фундації. І попросту вставляємо і все. Далі проходимо до позосталої інформації. В цьому пункті, пункті є можливість вибору, чи буде у вас ваша фундація працювати в неозначений час, тобто на постійних засадах, чи може є така, я правда не знаю, чесно кажучи, але є, напевно, така можливість на якийсь термін. Тобто, якщо ви натискаєте на цей, на цю крапку, то треба буде написати тут дату от і до якої буде працювати ваша фундація. Ну, ми залишаємо неозначений і переходимо далі. А в цьому пункті треба написати орган, який буде проводити ваш надзор над вашою фундацією. Ну, як зазвичай, якщо фундація зареєстрована, в, ну, наприклад, в нашому прикладі в місті Гданськ, ми пишемо «Президент міста Гданськ». Ви в своєму випадку пишіть, звичайно, свої. Ну і згідно нашому статуту, діяльності нашому статуту, надзор наш, над нашим, над нашою фундацією буде проводити міністр родини і праці та політики społecznej. І тоді вписуємо ці строчки. Який тут є міністр, пардон, родини, праці і політики społecznej.
Społeczny. Все є. Записуємо версію робочу, щоб ми вже нічого не писали далі. А, і в третьому пункті цієї, цієї сторінки ми маємо вибор, якщо ваша фундація буде проводити, буде проводити ще додаткову діяльність підприємницьку, то треба буде зазначити, що цей подмьот, тобто ваша фундація, буде, буде зареєстрована ще як е, орган, який буде е, працювати як підприємець, так би мовити. Тобто для цього ми, нам треба позначити цю галочку. Ну і вписуємо тут одразу, е, дає нам, е, це, напевно, не можливість, а треба буде е, заповнити е, дату е, закінчення е, року, е, коли вам треба, року фінансового, так, попросту, справоздання фінансове. Треба буде вам сложити на цьому. І вписуємо, звичайно, тобто, ми, якщо ми реєструємося сьомого січня, то дата закінчення нашого року буде тридцять перше грудня. Вибираємо тут дату, грудень, грудень тридцять перше і залишаємо так, як є. А далі тут е, пропонує зазначений, якщо ви вже співпрацюєте з якимись там спілками цивільними чи ще з кимось, ну я тут думаю, що нічого тут ставити не треба, бо якщо тільки реєструється фундація, напевно, ви ще ні з ким не співпрацюєте. Переходимо далі, записуємо версію робочому, за робочою і переходимо далі до органу репрезентації. А в цьому пункті орган репрезентації – це той орган, який керує вашою спілкою. Тобто ви є заложителями, ви є власниками цієї спілки, ви придумали цю, перепрошую, спілку, фундацію, а ви придумали, що вона буде і як вона буде реєструвати, фін, функціонувати, і вибираєте собі людей, які будуть проводити саму діяльність, тобто керівництво.
Ну, на прикладі я попросту покажу спосіб репрезентації. А як, і як тут треба позначити, хто і як буде репрезентувати, представляти вашу спілку. Ну, в нашому випадку попросту ми робимо так. Я на нашому прикладі е, можу у вас там щось там по-іншому, по-іншому зроблю. У нас буде так. Fundacja jest reprezentowana przez każdego członka zarządu samodzielnie. Тобто prezes, wiceprezes, чи якісь ще там członku zarządu, члени цього керівництва, вони діють самоді... само... самостійно. Ну, це і записуємо. Fundacja jest przez każdego, każdego członka zarządu samodzielnie. Zarządu, pardon, тут zarządu samodzielnie. Окей, є, виправили. Е, ну і тут треба написати е, сам цей zarząd. Я тут е, спробую щось покомбінувати, бо я не хочу вписувати е, дані особові нашого презеса. Е, зараз спробую попросту. Не хочу. Система, систему я вже пробував е, трошечки раніше, коли тренувався записати це, це відео. Е, Номер песель не да можливості написати якийсь там песель, е, видуманий вами. Тобто ми, ви вписуєте, звичайно, песель, який має ваш презес, а ми тут напишемо попросту брак номера песеля, щоб нам було зручніше. Ну, дату уродження, дату народження ми, ну, напишемо теж там, тако щось придумаємо. Буде двадцять третє січня, ну, хай буде там дев'яносто третій рік, січень, хай буде двадцять третє, так? А, прізвище там напишемо е, Ковальський. Ковальський, а, пардон, тут, е, тут перше ім'я. Е, ми тут прізвище тут ставимо. Ім'я е, буде Матієй. Другого ім'я у нас немає, другий членок, друге прізвище теж немає. Ну і хто він і як буде репрезентувати, представляти вашу фундацію. Ну, в даному випадку просто зробимо презес, поставимо, ой, Prezes. Ой, та що ж таке? Prezes spółki. Ну і записуємо spółki, fundacji, і записуємо ці дані. А, навіть тут помилку зробив, ну, то я так трошечки переживаю. А тут далі робимо додай, якщо ви маєте ще віце-презеса, там ще якогось, хто у вас в керівництві, тут попросту додаємо далі всіх, всіх людей, які, яких ви маєте у собі на лісті в списку. А я, звичайно, цього робити не буду, попросту запишу версію робочу і перейду далі на, до пункту нашої підприємницької діяльності. Натискаю на przedmiot działalności і тут ми мусимо написати види всі наші діяльності, діяльності. Тобто я так зараз прикладово якийсь там пункт, і система нам видає цю можливість. Тобто ми вставляємо продукція керамічна, якась там, щось там теж буде. І додає, якщо там пункт не один, там можна, звичайно, додати до десять пунктів. Ну і першим пунктом, звичайно, буде найголовніший вид вашої діяльності, а, а далі там додаткові. Тобто десять, десять пунктів все можна разом зробити. Ну так, додаємо, бо просто їх там, які там пункти я можна додати. шістдесят п'ять, хай буде отак. Ну і все. Далі, е, далі ми оставляємо це як є, і переходимо до оплати внеску, оплати е, цього, цього, цієї нашої заяви. Але записати версію робочу треба однозначно. Так, ну і переходимо до оплати. А, бачите, а, ми в, в цьому прикладі написали, що ми можемо проводити підприємську діяль, діяльність, ді, діяльність. Як це буде по-українськи? Підприємницьку діяльність. <laughs> Окей. Е, і система нам сказала одразу, що ми, ми мусимо заплатити шістсот злотих оплата. Якщо б у нас не було цієї е, діяльності е, підприємницької, то е, сума була би тут, звичайно, е, менша, була би двісті п'ятдесят. Е, далі, дивіться, е, оплата може бути двома такими способами: оплатити в системі, тобто натискаєте, і система вас проводить, як оплатити, натискаєте, там далі не йде. Чи оплата поза системом, тобто якщо ви оплачуєте і е, попросту сюди е, до, Додаєте в, в цей пункт, ми далі до нього прийдемо, залончники, а в цей пункт додаєте е, підтвердження вашої оплати в суді. Це отож хватить. Ну, не дотичите, не дотиче, коли люди на якихось там ситуаціях не оплачують цей внесок. А, так би мовити, рахуємо, що ми оплатили цей внесок, і переходимо до залончників, до додатків. Додатки, натискаємо це. І е, всі додатки е, повинні бути в, ну, е, краще, звичайно, в пі ді еф, е, в форматі пі ді еф, бо він легше, ніж е, фотографія. Е, зробіть там скани цих, переведіть там в пі ді еф, щоб вони були всі ваші документи заложительські, тобто акт нотаріальний. Ага, одно... Якраз я ще вам е, мушу сказати відносно акту нотаріального. От дивіться, от тут якраз ви вже е, до внеску е, переходите, переходите тоді, коли вже маєте свій акт нотаріальний. Так? В акті нотаріальному у нотаріус, нотаріус вам видасть такий номер реєстраційний. Він реєструє вашу фундацію в своїй системі, а ви е, цей номер можете вписати в цей внесок, ну, який ми зараз з вами робимо. І дивіться, де він, де він схован, схований, бо не так попросту його знайти. От тут натискаємо «Додати довольний документ». І от тут дивіться, одразу першим пунктом вказання номеру акту нотаріального в КРЕВАН в центральному е, репозиторіумі електронічного впису актів нотаріальних. Ви тут натискаєте, бачите, тут інструкція навіть є, як виглядає цей акт. Подивіться уважніше у вас. І от сюди, в цю графу, вписуєте цей номер там вісімнадцять, як, як тут у нас показано, чотири нуль один дванадцять, раз, два, три. Вписуєте, бо без цього, без цього, на жаль, у вас нічого не вийде. Суд попросту поверне і скаже, не, не реєструємо, поки ви не, не, не дасте таки цей номер. Так, ну і далі показали цей номер, записали його, записали версію робочу. Ну і додаєте далі по черзі всі додатки, всі ваші документи реєстраційні. Тобто це буде, дивіться, тут в цьому списку є всі, ну, довод оплати, за який казав, якщо ви реєстру... проводите оплату не в самої системі, акт заложительський, це там, де власники підписують своє рішення. Акт утворення подмьоту – це якраз є акт нотаріальний, який треба скопіювати. Ну і далі статут, який теж ви підписуєте, власники підписують і сюди теж додаємо. Ну і всі ухвали, тобто рішення, які, е, е, які приймає і які е, треба е, заповнити і под, е, додати сюди до цієї, до цього нашого внеску. Ну і далі, на кінець, попросту зложення внеску. Нажимаєте зложення цього нашого внеску е- і підписуєте. От, под, підписання внеску. Оплачення в нас вже було. І після підписання там існує можливість перевірки, чи все у вас нормальне, і потім підтверджуєте своїм профілем зауфаним. Там система сама вас попроводить туди. Ну і все. І чекайте на рішення суду. Дякую за увагу, друзі.